Моє вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і п'ять, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Автомобіль прибув із С Ш А з мінімальними пошкодженнями по передньому крилу і має всього один підфарбований елемент ось в цій частині. А так автомобіль весь у рідній фарбі. Перейдемо до салону. По задньому ряду автомобіль без нарікань, все як нове, стеля чистесенька, легкосплавні диски сімнадцятого радіусу з новою зимовою гумою. Перейдемо до переднього ряду. Зустрічає нас також салон у новому стані. Автомобіль у нас має сорок вісім тисяч пробігу оригінального. По комплектації мультимедіа, клімат-контроль, мультикермо з круїзом, електропакет. Давайте заведемо автомобіль. Все працює без проблем. Клімат. Тобто питань ніяких. По задньому камера працює, показує чітко. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Все працює рівно. Капотом нічого не готувалося, не замивалося, без посторонніх шумів та зайвих п'ятин. А переглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк. Телефонуйте.